Друзі, всім доброго вечора. Значить, я тут читав коментарі і під одним із моїх відео, там, де я показую подарунки із Сицилії. Людина запитала, що ж я роблю з тим бальзаміко. А я зараз вам покажу. От якраз трапилась така нагода, зараз я вам переключу камеру і покажу. Друзі, ось такий салатик, я тут буквально все, що було. Лишався там якийсь салат, помідорки, перчик покришив, е, таке що ще цибульки додам трошки. Трішки цибульки. І значить, дивіться, друзі, просто відкриваємо його і поливаємо трошки бальзаміко. Все. І додаємо Olive Oil. Olive Oil я ще використовую цю що свою стару. Так. І все, посолили, можна трішки поперчили. Хто любить, часничку можна дати. Розмішали. Самий смачніший салат, який лише тільки може бути. Всім смачного!